Якби ви знали паничі, де люди плачуть живучі, то ви белегі не творили, та марне Бога б не хвалили на наші сльози сміючись. За що не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм? Я в хаті мучився колись, мої там сльози проливись. Найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, Тієї хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повела. І, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину, в тім гаю, у тій хатині, у раю, я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи і помолитись не дають, там матір добрую мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи, з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межі людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, Сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете, ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах сестри умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі, Боже, наші діла, ми творимо у нашому раї на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в Тебе другого благаємо. З братами тихо живемо, лани братами оримо, і їх сльозами поливаємо, а може, й те ще, ні не знаю, а так здається, сам єси. Бо без твоєї Божої волі ми б не нудились в раї голі, а може, й сам на небеси смієшся батечку над нами, та, може, радишся з панами, як править миром. Бо дивись, он гай зелений похиливсь, а он з загаю виглядає з тавок, неначе полотно. А верби геть понад ставом, тихесенько собі купають зелені віти, правда, рай. А подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайна радость та хвала, тобі, єдиному святому, за дивні твої діла, Отим бойба, хвали нікому. Кров та сльози та хула, хула всьому, ні-ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.